І всім привіт! З вами я, Мандаринчик Майнкрафт. І сьогодні ми побудуємо велику ялинку в Майнкрафт. Приємного вам перегляду, а ми починаємо. Піднялась на горище за ножицями. Ось скільки ось я їх зробила, 5 штучок. Тепер я вирушаю по листя. Вирішила краще попливти в ось цю ось сторону. Відпливає зовсім недалеко від свого дому. Ось навіть тростина веде до нього. Зараз десь тут буду рубати дерева. І подивіться, який же тут гарний краєвид. Так, ладно, а я поки що буду добувати листя. Заодно добуду квіти для шерсті. Для вовни, точніше. Для вовни це будуть ось такі, начебто, шарики на ялинку. Все. Ось скільки ось листя я добула. Зараз я планую сісти в човен і попливти опять до свого будиночку. І подивіться, що ж ви там бачите? Там не будинок, там моя суперплавильня для їжі. Так, он вона, з ресторанчиком зверху. Ось моє подвір'ячко вже видніється. Я вам ще покажу, що тут, ці кімнатки. Ой, моя їжа. Така ось ще в мене є кімнаточка. У мене є невеличкі проблеми з вовною. Ось тут скільки в мене овечок цих. Зараз я їх трішки підстрижу. Ладно, ялинку я прикрашу ще чимось іншим. Зараз мені потрібно вже починати будувати її. Так, саме ялинку мені вже треба починати будувати. Бігала я бігала і нарешті придумала, де й поставити ялинку. Ось мій задній двір. Трішечки пройти, і буквально ось тут буде в мене стояти ялинка. Зараз я трішки розрівняю територію і можна буде будувати. Розрівняла я територію, тепер можна починати будувати. Такий от стовбур я побудувала, зараз буду листям його доповнювати.
Ось така ось ялиночка поки що виходить. Зараз я буду її прикрашати. Ну, спочатку треба створити ці прикраси, так. Зірку я планую зробити з самих справжніх золотих блоків. Як ви вже бачили, в мене є 8 золотих блоків. Ще взяла пил світлокаменю, зараз зроблю справжній світлокамінь. Це буде така гарна гірлянда. Ось так ось, 22 штучки. Тепер я опустилася на перший поверх, тому що ось тут в мене лежать барвники. І пофарбувати вовну. Ось так ось я зроблю. Ось наша ялиночка, зараз я її прикрашу. Зараз я попробую це зробити. Пробую сюди пропаркурити. Оп, все, пропаркурила. Тепер можна починати ставити ці всі блоки. Все, наша ялиночка готова. Ось така ось гарна вона вийшла. Просто подивіться. Ось таке ось сьогодні святкове відео в нас вийшло. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всім пока та до нових зустрічей!